Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. 11-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 33-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 16 листопада 2024 року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно 719 240 особин за добу 1650 і поранено 2 157 720 песиголовців за добу 4950, танків 9338 одиниць за добу 8. Бойових броньованих машин 18994 одиниці за добу 26, артилерійських систем 20520 одиниць за добу 28, реактивних систем залпового вогню 1252 одиниці, засобів протиповітряної оборони 999 одиниць, літаків 369 одиниць, гелікоптерів 329 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 18914 одиниць за добу 28, крилатих ракет 2641 одиниця, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 29 236 одиниць за добу 69, спеціальної техніки 3651 одиниця за добу 6. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!